У студії trkmis Яна Касіна. Прийміть мої вітання. Про події четверга, 16 серпня, дізнаємося із випуску новин. На початку про головні теми. На Дніпропетровщині запроваджують адресний підхід допомоги соціально незахищеним верствам населення. Про комунальні проблеми дніпродзержинців – чергова зустріч мешканців з представниками влади. Скільки коштів треба, щоб зібрати дитину до школи? Асортимент шкільного базару перевіряла наша знімальна група. Адресний підхід до вирішення конкретних проблем тих верств населення, які потребують підтримки з боку держави та регіональної влади, сприяє підвищенню якості надання послуг та дозволяє ефективно вирішувати питання кожної людини. Про це сказав голова облдержадміністрації Олександр Вілкул під час зустрічі віце-прем'єр-міністра України, міністра соціальної політики України Сергія Тігіпка з ветеранами та інвалідами, які обслуговуються у територіальному центрі Бабушкінського району міста Дніпропетровськ.
Олександр Вілкул ознайомив Сергія Тігіпка з роботою територіального центру. Віце-прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики України подарував цьому закладу домашній кінотеатр. Губернатор зазначив, що в області створена ефективна система соціального захисту одиноких непрацездатних пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Зокрема, на Дніпропетровщині функціонує 51 територіальний центр соціального обслуговування. Ці заклади обслуговують близько 70 тисяч осіб, у тому числі майже 43 тисячі осіб обслуговуються фахівцями терцентрів вдома. У територіальних центрах регіону організовані та діють відділення постійного і тимчасового перебування ветеранів, надання соціальних послуг вдома одиноким непрацездатним громадянам, надаються послуги перукаря з ремонту взуття, одягу та побутової техніки, транспортні послуги, функціонують бібліотеки, клуби, гуртки за інтересами.
Стараемся, чтобы каждый ветеран, каждый пенсионер был обогрет теплом, имел возможность и оздоровиться, и просто даже пообщаться, если это необходимо. То есть вот система социальных центров, система социальной помощи, наверное, это очень важно. И вот сегодняшняя система социальных участковых, которая создана по инициативе Сергея Леонидовича, я думаю, что она еще, в общем-то, покажет себя, и это будет уже выход системы социальной помощи на абсолютно другой, более высокий уровень.
Сергій Тігіпко високо оцінив підхід обласної влади до налагодження системи роботи територіальних центрів на Дніпропетровщині.
У нас существует система территориальных центров по всей стране. И здесь условия великолепные.
Люди очень довольны пребыванием здесь и поддержкой. Но явно сегодня не хватает количества терцентров и явно не хватает тех людей, которые обслуживают людей на дому, тех, которых не могут прийти сюда.
Система соціального захисту ветеранів та інвалідів в регіоні передбачає низку напрямів з надання допомоги. Зокрема, понад 4 тисячі інвалідів Дніпропетровщині отримують компенсацію на пальне, ремонт, технічне обслуговування транспортних засобів або транспортне обслуговування. В області постійно проводиться робота зі забезпечення ветеранів безкоштовним лікуванням, зубо- і слухопротезування. В помешканнях інвалідів війни проводяться ремонти. Інвалідам першої та другої груп безкоштовно встановлюють стаціонарні телефони. Близько 1500 інвалідів забезпечені засобами мобільного зв'язку. Триває робота із забезпечення інвалідів технічними засобами пересування та реабілітації. За завданням губернатора Олександра Вілкула об'єкти соціальної сфери для вільного доступу осіб з обмеженими фізичними можливостями обладнуються пандусами. Пандусами обладнано 194 будівлі місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Олександр Вілкул поставив завдання керівникам міст та районів Дніпропетровщини прискорити облаштування пандусами закладів соціальної сфери.
З 14 по 17 серпня у Національному комплексі «Експоцентр України» у місті Київ проходить загальнодержавна виставка «Барвиста Україна». За ініціативи президента України Віктора Януковича і присвячена вона 21-й річниці незалежності України. Одне з лідируючих позицій займає Дніпропетровська область, яка представляє технічний, інноваційний та інвестиційний потенціал у різних галузях економіки регіону, презентацію кращих науково-технічних розробок, унікальних досягнень промисловості та експортних можливостей. Головне гасло нашої області – будуємо нову Дніпропетровщину разом з президентом України Віктором Януковичем.
Експозиція «Барвиста Україна» традиційно є найбільшою в країні. Її відвідав міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко, а голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул урочисто відкривав експозицію Дніпропетровщини. Від області у виставці взяли участь більше 60 підприємств та наукових установ, які представляли 72 види продукції, товарів та послуг. Проривом у сфері інноваційних технологій стала сенсорна карта, яка показує розташування міст та районів Дніпропетровської області. Натиснувши на місто чи район, кожен зможе отримати детальну інформацію про соціально-економічний розвиток території та про знакові проекти, які реалізуються на ній.
А петриківський розпис став головною родзинкою цьогорічної виставки. За результатами всеукраїнського конкурсу «Кращий вітчизняний товар 2012 року» Дніпропетровська область отримала статус «Регіон-лідер з виробництва кращих вітчизняних товарів» у 2012 році. Регіон був відзначений найвищою нагородою виставки – золотим символом. Експозицію області відвідали надзвичайний та повноважний посол Азербайджанської республіки в Україні та посол Таджикистану в Україні. З їх вражень очевидно, що на чолі з губернатором Олександром Вілкулом регіон досяг значних результатів. Участь у загальнодержавній акції дає можливість Дніпропетровщині налагодити взаємовигідне співробітництво між підприємствами та національними і зарубіжними діловими партнерами.
Чергова зустріч влади з мешканцями. Цього разу перший заступник міського голови Костянтин Гузенко разом з представниками комунальних служб працювали на Комсомольському проспекті на подвір'ї будинку, який у народі прозвали «Каскад». На цьому подвір'ї це була уже перевірочна зустріч мешканців з міською владою. Про те, чи на славу попрацювали комунальники у цьому будинку та чи задоволені залишилися мешканці, дізнавалися наші кореспонденти.
Як і було заплановано, повторний схід на Комсомольському проспекті, у якому брав участь перший заступник міського голови Костянтин Гузенко, відбувся о 17-й годині. Зустріч розпочалася дуже жваво. Ще до приїзду чиновника на подвір'ї каскаду зібралося чимало людей, які між собою намагалися вирішити, які негаразди виправлені, а які ні. По приїзду Костянтин Олександрович задоволених облич побачив небагато, хоча й об'єм виконаної роботи був досить великий. Більш за все мешканців даного будинку турбувало те, що робітники, які лагодили під'їзди, не встигли прибратися після себе. Перший заступник міського голови пообіцяв мешканцям даного будинку, що працівники завершать запланований об'єм роботи до 5 вересня. В свою чергу представники житлового господарства даного будинку отримали зауваження та нові завдання від Костянтина Гузенка.
Данные дома обслуживает частная организация, есть вопросы к ним, есть ряд вопросов. Ну и по темпу ремонта, и по качеству ремонта. Но вместе с тем, тот спектр вопросов, который был раньше нами затронут, вернее говоря, жильцами этих домов, на сегодняшний день на 70% выполнен.
Зустріч завершилася більш мирно, ніж розпочалася. Перший заступник міського голови дав останні накази своїм підлеглим щодо ремонту будинку і прибудинкової території, а жителям пообіцяв повернутися. 5 вересня відбудеться наступний схід на Комсомольському проспекті, і його результати ви дізнаєтеся у наших наступних сюжетах. Євгеній Корнієнко, Юрій Даницький, trkmis.
Наше головне завдання – відсторонити олігархів від влади. Саме таку заяву зробив народний депутат України, лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко. 15 серпня нардеп відвідав Дніпродзержинськ та взяв участь у мітингу. Відбувалася подія на площі Дзержинського. Для чималої кількості людей, що прийшли, Петро Симоненко підготував полум'яну майже годинну промову. Що пропонують комуністи своїм виборцям, слухала Анастасія Васильєва.
У своїй передвиборчій програмі Комуністична партія України зазначає, що відмова від соціалістичного шляху виявилася фатальною помилкою для України. Єдиний вихід із ситуації, на думку комуністів – демонтаж капіталістичних відносин. Своє обурення щодо пріоритетів у роботі сьогоднішньої влади Петро Симоненко висловив під час своєї промови.
У нас 80% изношенных фондов основных. Для нас сегодня осталось только 20%, что крутится и вертится, что может работать. Украинский рынок сегодня захвачен иностранной продукцией, и украинская экономика утратила украинский рынок. На рынок пойдем и посмотрим. Все зарубежное на 80% продается, не наше украинское. А это означает, что мы с утра и до вечера сегодня гнем спину и наши старики, и наша молодежь на то, чтобы за рубежом создавались рабочие места и чтобы за рубежом люди зарплату получали, а не в Украине.
Комуністи обіцяють перемогу над безробіттям, відсталістю та корупцією, а також зміцнення державного суверенітету. Вони впевнені в тому, що підприємства базових секторів економіки потрібно повернути у державну власність. Крім того, необхідно зміцнювати державні банки і загалом підтримувати вітчизняне виробництво, починаючи від ліків і до одягу. Це загалом зміцнить економіку країни, каже лідер комуністів.
Мы, коммунисты, предупреждаем, если мы поддержку найдем у народа, мы отменим коррупционный налог, налог на добавленную стоимость, и введем налог с оборота. Это любой первокурсник меня сегодня экономического факультета поддержит, потому что это выгодно малому и среднему бизнесу, государственному предприятию и крупному бизнесмену.
На площі Дзержинського у перших рядах стояли досвідчені та молоді люди. Послухавши нардепа, вони погодилися з усіма пунктами та напрямками виборчої програми комуністів.
Я с усім согласна, бо ми прожили в этой сфере. Мы получали жилье бесплатно, мы имели зарплату, все имели.
Всю правду каже. Не видумує, а так, як воно є. Я согласна, що він каже, і все понімаю, але йому буде дуже тяжело.
Комуністи – це відкритість влади. Довели це тим фактом, що кожен, хто мав питання до Петра Симоненка, отримав можливість зробити це, просто написавши записку з питанням та передавши її на сцену. Сам же нардеп по закінченню мітингу урочисто представив присутнім члена Компартії, діючого народного депутата України, кандидата в народні депутати на майбутніх виборах Сергія Храпова. Симоненко висловив молодому політику свою підтримку та закликав дніпродзержинців зробити те саме.
Зошити тільки з гламурними малюнками, а костюм та блуза тільки за останнім подихом моди. Дніпродзержинські школярі збираються до нового навчального року. Для них це завжди складний, але приємний вибір серед яскравого, модного та зручного шкільного приладдя. Для батьків же вагомий удар по сімейному бюджету. Чи економлять на своїх дітях дніпродзержинці та з чим і головне у чому пропонують піти до школи на місцевому ринку, розбиралася Анастасія Васильєва.
Маленька Настя крутиться перед дзеркалом в новому шкільному костюмі. Біла блуза, фасонисте чорне плаття та того ж відтінку піджак. Цього одягу Насті має вистачити на всі сезони року. Коштуватиме це близько 500 гривень. Загалом вибір блуз та піджаків на міському ринку величезний. Наприклад, Наталія продає його вже 2 роки.
Более блузки, вот юбки новые, болерошечки, такое все в этом году новое. Ну, с каждым годом все новее. В этом году более как-то у детей, ну, спрашивают, не то, что там родители заставляют что взять, а более дети уже сами выбирают.
З обновкою сьогодні з ринку пішла і дев'ятикласниця Марина. Збиратися до школи їй допомагає бабуся та дідусь. Почали тільки-но повернулися з відпочинку на морі. Придбали шкільний піджак. На думку бабусі Тетяни Миколаївни, ціни на дитячий одяг достатньо високі.
Конечно, форма дорогие, вообще детская одежда дорогая. Что не говорят. Купили только школьный пиджак 215 гривен. Не говоря уже об остальном.
Шкільний одяг Марина обирає за принципом наймоднішого. З'ясувалося, в сучасних школах у кожного має бути не тільки модна шкільна форма, але й найкраще шкільне приладдя.
Важно иметь очень красивые тетради, потому что я очень красиво, ну так мне все говорят, что я очень красиво пишу. Вот, ну, так. Поэтому у меня должны быть самые красивые тетрадки.
Саме вибір шкільного приладдя стає справжнім випробуванням як для батьків, так і для дітей. Поки останні обирають модні малюнки на зошитах та щоденниках, мами, озброївшись списком необхідного, намагаються не пропустити жодного пункту. Коштує такий комплект недешево.
Есть берут на одного ребенка на 300 гривен, 350, но это в зависимости, нет, это старшеклассник. А первоклашки, я даже не могу сказать первоклашки, потому что берут на двоих детей. Ну так это гривен 200, ну это родители думают, что на год купили, я так думаю, что они будут что-то подкупать еще.
Валентина продає канцелярські товари 14 років. Необхідне для школи знає на пам'ять, тож неодноразово нагадувала батькам про забуті дрібниці. Каже, цього року збиратися до школи стали раніше, аж на 2 тижні.
Интересно собираются. Ну, то есть многие родители не жалеют для детей канцтоваров, то есть стараются выбрать и с красивой картинкой, и качественную ручку, карандаш, тетрадь, и качественные канцтовары. Ну, потому что они есть дешевле, дороже.
Ціни на канцелярські товари з кожним роком змінюються. Одне може подорожчати, інше, навпаки, падає в ціні. А асортимент з кожним роком тільки збільшується, каже Валентина. Від яскравих зошитів до шкільних щоденників, де на кожній сторінці цікава пізнавальна інформація. Та чий же портрет сьогодні наймодніший на обкладинках зошитів, нам розказала третьокласниця Настя. І заодно похизувалася, що вже встигла придбати для школи.
У меня там и тетрадки Свинкс, с котиками, собачками и все. Я выбирала картинки, чтобы они у меня были в классе самые лучшие. Рюкзак, тетрадки, ручки, карандаши, обложки и все.
Отже, щоб достойно зібрати своє дорогоцінне дитя у школу, дніпродзержинським батькам потрібно викласти не менше тисячі гривень, без урахування поточних витрат протягом шкільного року. Та чого ж не зробиш для власної дитини, тим більше, якщо гарний вигляд сприятиме його впевненості та гарному настрою і тим самим підвищуватиме його стимул вчитися.
15 серпня у спортивному комплексі «Метеор» міста Дніпропетровськ відбулася перша гра відбіркового турніру «Євробаскет-2013» серед чоловічих команд. А захід проходить за підтримки Дніпропетровської облдержадміністрації. Цей запеклий поєдинок відбувся між збірними України та Угорщини. Суттєво, що честь української команди відстоювали четверо баскетболістів з Дніпропетровщини, зокрема Станіслав Тимофєєнко, Максим Корнієнко, Олександр Мішула та Стівен Бурт. Подробиці від наших журналістів.
Головною відмінністю матчу можна по праву вважати безкоштовний вхід на гру. А тому не дивно, що подивитися поєдинок прийшло аж 5 тисяч чоловік. Ті, кому пощастило потрапити на таке видовище, залишилися задоволені грою обох команд. Проте національна збірна вирвала перемогу з рук Угорщини, завершивши поєдинок з рахунком 77-71. Можливо, рідні стіни допомогли нашим баскетболістам.
Внимание губернатора, внимание президента федерации дает нам основание, что это есть баскетбольным центром, и это право первой, как говорится, игры принадлежит этому городу.
Така спортивна подія, як Євробаскет, відбувається вже не вперше у Дніпропетровську. І обласний центр не підкачав, показавши всім, що достойний приймати чемпіонати подібного рівня. А тому у рамках розвитку спорту в області владою планується проведення Євробаскету 2015. У регіоні є об'єкти, які можуть стати тренувальними базами для проведення змагання з баскетболу. Крім того, в обласному центрі активно розвивається готельний, ресторанний і туристичний бізнес.
На Дніпропетровщині баскетбол є одним із найпопулярніших видів спорту. Дніпропетровськ виборов право приймати Євро. Це дуже велика перемога. І я вважаю, що Дніпропетровськ Достойно його прийме.
У нещодавно відкритому шаховому клубі «Турецький гамбіт», що в Дніпродзержинському індустріальному коледжі, проходить турнір з шахів, присвячений Дню Незалежності. Вже зіграні 3 тури. Всього ж за швейцарською системою їх буде проведено 9. У змаганнях, крім 14 місцевих гравців, беруть участь гості з Дніпропетровська Микола Муха та Олексій Демченко. В суто чоловічій компанії грає 15-річна Олександра Бойко.
Перенесеною грою між Олексієм Новіковим і гостем з Дніпропетровська Олексієм Демченко 15 серпня завершився третій тур турніру. З рахунком 3-0 перемогу здобув майстер спорту СРСР з Дніпродзержинська Олексій Новіков. Після трьох турів по 9 очок мають два шахіста – Святослав Московенко та Олексій Новіков. На 3 пункти від них відстають кілька гравців. Переможець та призери визначаться 24 серпня.
І наостанок про погоду на наступну добу. За прогнозами синоптиків, у п'ятницю очікується хмарна погода. Можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі до 16 градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра покаже до плюс 24. Вітер північно-західного напрямку до 7 метрів за секунду. На цьому наш випуск завершено. У студії працювала Яна Касіна. Приємних вам новин. На все добре.